Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас дуже-дуже цікава тема уроку. Вже завтра в нас буде великий свято Великодня. Я впевнена, що ви всі підготувалися, вже напекли пасок, пофарбували яйця та готові зустрічати це світле свято. А ми з вами сьогодні будемо малювати на цю великодню тему. Намалюємо з вами пасочку з крашенками, на тарілочці. Буду працювати сьогодні маркерами на ось такому папері для маркерів. Контур буду робити олівцем. Ви теж працюєте олівцем. Я буду натискати більш сильно, щоб вам було видно на екрані. Ви натискайте як звичайно. Але передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте, діліться моїми відео та надсилайте мені ваші малюнки. Я завжди чекаю на них. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А ми з вами поїхали. Отже, розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. І ось тут по центру буде в нас розташована наша пасочка. Як же її намалювати? Дуже-дуже просто. Спочатку я вам покажу, якого вона буде розміру. Ось десь такого розміру. Тут будуть яєчки і тарілочка. Тому по центру нашого аркушу намалюйте ось такі дві лінії. Це саме тіло нашої пасочки. Ось тут буде її низ, але ми його не будемо бачити, бо тут будуть яєчка. А ось тут у нас буде саме ця цукрова глазур. Отже, намалюємо глазур. Вона стікає. Впевнена, що кожен з вас хоче ще її облизнути, а може хтось вже й вміє покривати глазур'ю пасочки, якщо матуся вам вже дає. До речі, напишіть мені в коментарях, чи пекли паски ви вже, і чекаю, може ви мені фотографії хочете відправити ваших пасочок, теж буду чекати. Дивіться, наверху нашої паски буде свічка невеличка така. У церкві завжди в пасочки свічки вставляють, це вогонь. Далі наша пасочка, вона буде посипана різними посипками, може цукатами, хтось може такими спеціальними цукровими посипочками посипає. У нас будуть ось такі цукати. Тут може якісь ще родзинки буде видно на самому тілі пасочки. А ось тут нижче ми намалюємо з вами яєчка. Їх буде десь у нас зі Штучок 6, може 5 повністю. І тут ще одне буде виглядати десь. Ні, так мені не подобається. Заберу. Ось так. За пасочкою. І може ще тут намалюємо одне. Ось так. І тарілочка у нас має бути. Десь така тарілочка. Ось така проста у нас форма. Там пасочка у нас, бачите, вона така невисока іде. Ми не бачимо ось ту лінію, де низ пасочки. Хто захоче, може намалювати отут ще лінію столу, наприклад. Може, рушника ви хочете додати. Можна намалювати лінію стола і потім отак от пустити. Тут буде рушник, ще орнамент намалювати рушника. Але я залишу так, бо ми малюємо просто саме образ. Нас цікавить саме образ. І будемо розфарбовувати. Як завжди, ми з вами заберемо зайві лінії, які нам не потрібні більше. І почнемо з тіла паски. Пасочка, вона в нас така десь в відтінках такого бежевого та коричневого, дивлячись, скільки вона у нас пробула у плиті, скільки вона у нас випікалася. Буває таке, що вони ще підгорають, наші паски, якщо не додивитися, треба бути дуже-дуже охайним та приділяти багато уваги, коли працюєш з тістом, щоб воно не підгоріло ніде. Я роблю ось такі трошечки, змішую кольори. Ви можете просто залишити. Я ще візьму темно-коричневим. Тут у мене родзинки такі будуть. Така тінь трошки йде від глазурі. Глазурь вже в нас об'ємна. Багато. Хто полюбляє пасочки з глазур'ю? Напишіть мені в коментарях.
Це ж дуже смачно. Сама глазур в нас біла, але я хочу її відтінити, бо все, що в нас має об'єм, має світло і тінь, тому не може бути просто пласким білим. Ми трошечки додамо ось так об'єму, щоб було видно, і це навіть відтіняє більше наш білий. І пофарбуємо цукати у різні кольори. І ще якісь ананасові, може, жовтенькі зробимо такі. Далі свічка в нас. Так. Свічка в нас теж буде така, де мій колір, як бежева. Ось. Хто бачить мій відтінок. О. У церкві завжди такі трошечки свічки бежеві. І наша тарілка, вона у нас буде світло-блакитною, я її хочу зробити. Ось такою. Трошки можемо ще додати тут тіні. Яєчка теж у нас об'ємні, дають падаючу тінь від об'єкта. Все. І пофарбуємо з вами яєчка. Ми зробимо і червоненьке ось таке, і жовтеньке. Трошечки зараз теж візьмемо інший колір, щоб і об'єм додати в тому числі. Помаранчеве таке зробимо. Планую скоро провести уроки малювання з натури. Ми поставимо об'єкт і будемо змальовувати з нього. Я буду розказувати, як сформувати саме об'єм на прикладі. Вийде в кожного з вас, я в цьому абсолютно впевнена. І ще зробимо жовтеньке. Візьму трошки ще відтінок, додам ось тут знизу, де яєчко. Трошки ось тут.
Ось так. Ось така в нас вийшла з вами паска на тарілці з яєчками крашеними. Якщо вам подобається, напишіть мені це в коментарях і які ще пасхальні малюнки великодні ви б хотіли зі мною намалювати. Будь ласка, може ви хочете кролика якогось великоднього, може ви хочете ще щось. Обов'язково напишіть мені в коментарях або ципля, пташечку. І я запишу для вас такі уроки. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!